Сута сказав, почувши, що сказали йому змії, Гаруда звернувся тоді до матері. Я йду, щоб принести амріту. Я хочу дістати щонебудь поїсти. Віната сказала, в череві океану, в одному з його країв є прекрасна оселя нішадів. З'ївши їх не одну тисячу, принеси амріту. Але ти в жодному разі не повинен зважитися на вбивство брахмана. Серед усіх істот лише брахмана не можна вбивати, бо він подібний вогню. Брахман, коли розгніваний, стає мов вогонь або сонце, ніби отрута або меч. Серед усіх істот брахман має перевагу в їжі. Він належить до найголовнішої касти. Він батько і наставник для всіх. Гаруда сказав: О, матінко, зволь сказати мені, який запитує про це, за якими сприятливими ознаками я зможу відрізнити брахмана? Віната мовила: Ти повинен визнати за кращого з брахманів того, хто, увійшовши в твоє горло, начебто проковтнутий гачок вудки, буде палити тебе буцімто деревне вугілля. Сута сказав, і Віната з любові до сина, хоча й знала його незрівнянну могутність, промовила ще такі слова, супроводжувальні благословеннями. Нехай же Марута охороняє твої крила, а місяць спину. Нехай Агні оборонить твою голову, а сонце усе тіло. Я ж, о сину, постійно буду бажати тобі щастя й гараздів. Лети ж з безпечним шляхом, о сину, заради досягнення успіху у задуманій справі. Тоді Гаруда, вислухавши слова матері, розправив свої крила і злетів у небеса. Могутній він прилетів до нішадів, голодний, несучи смерть, ніби великий яма. Збираючись знищити тих нішадів, він тоді підняв величезну хмару пилу, яка досягла небес. Всмоктуючи воду із черева океану, він тряс ближні гори. Потім той цар птахів широко розкрив дзьоба, перепинивши шлях нішадам, внаслідок чого нішади почали тоді стрімко прямувати в рот поглинача змій. В замішанні от хмар куряви, здійнятої таким буревієм, вони втрапили в дивовижний дзьоб, подібно тому, як злітають до неба тисячами птахи, стривожені в лісі, коли дерева в ньому трясе від сильного вітру. Потім пернатий мучитель ворогів, стрімкий і могутній володар птахів, голодний, закрив свій дзьоб, знищуючи різних поглиначів риб.